Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх з Днем Святого Миколая.
В Одесі триває чудова акція «Тепла хвиля», до якої долучились педагоги та учні Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу. Вони випекли десять тисяч імбирних пряників до новорічних різдвяних свят та розмалювали їх. Це святкові подарунки українським захисникам, які наразі отримують медичну допомогу в одеських медицинських закладах. Також пряники поїдуть до освітян з міста Миколаєва і, звісно, ми роздаємо ласощі нашим дітям. Я радий долучитися до цього світлого заходу, адже такі акції зараз допомагають нам передавати один одному своє тепло та турботу, як і прийнято у нас в Одесі.
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Тому святий Миколай на всякий час помагай.
Миколає, Святий Миколай, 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 Святий Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, той все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло. Охоронить душу й тіло. Миколає, Миколає. Миколає, молися за нами, благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я твоє величати. Ім'я твоє величати, Миколає, Миколає. Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай. Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай, Святий Миколай.
У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай приходить до всіх, хто вірить у диво. Під час війни це особливо важливо, адже жодні окупанти не можуть відібрати у нас свято та віру у перемогу. А для дітей ця дата важлива не лише через подарунки, а ще й тому, що вони мають змогу познайомитися з Миколаєм Чудотворцем, який обов'язково завітає до них.
Але найбільшою його заслугою було те, що він безмірно любив усіх людей і цінував кожного. Його добрі справи були великими за життя, та не менш добра він творить і після смерті. Існує багато легенд, за якими мощі Миколая зцілювали хворих.
Адже диво для українців у дві тисячі двадцять другому році творять Збройні Сили України. Сьогодні наші герої носять берці та медичні халати, а їхніми аксесуарами є далеко не сані, а автомат П П О та скальпель. А героєм свого часу був Святий Миколай.
Відчиняйте двері, іде Миколай. Він благословить рідний наш край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати із краю в край.